В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні четвер, двадцять восьме серпня. В студії працює Інна Літовченко. Вітаю. Вчора у Києві відбувся десятий з'їзд партії «Солідарність», яку заснував Петро Порошенко, а очолював соратник президента депутат Юрій Стець. Новим керівником партії став Юрій Луценко. Але чіткої відповіді, хто увійде до списку оновленої пропрезидентської партії, журналісти поки що не отримали. Уряд розпочинає перший етап реформ державних контролюючих органів. На засіданні Кабінету міністрів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, що зараз найкращий час для скорочення, ліквідації і реорганізації низки контролюючих органів. Глава уряду повідомив, що на першому етапі заплановано скоротити кількість контролюючих функцій практично вдвічі. Із контролюючих центральних органів влади, яких сьогодні п'ятдесят шість, залишиться двадцять сім. Далі пряма мова.
Дорогі друзі, я ще раз хотів би просто нагадати, нам це треба зробити уже зараз і невідкладно. Щоб новий уряд України, який буде сформований після виборів, діяв вже по новим правилам. І щоб кожен з нас внукам не тільки показував в трудовій книжці запис, що хтось був членом Кабінету міністрів України, а розказував, що ми таки для країни багато що зробили.
На превеликий жаль, останнім часом щотижня Житомирщина отримує сумні звістки зі сходу України про загибель своїх синів-героїв. Ці новини не залишають байдужими жителів області і в черговий раз змушують кожного із нас усвідомити справжню ціну патріотизму, миру та незалежності. Наші військові гинуть за те, аби тут, на рідній Житомирщині, було спокійно. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, в селищі міського типу Городниця Новоград-Волинського району в останню дорогу провели старшину Вадима Юзвінського. Живим свого героя вдома не дочекалися діти, мати та сестра. Вчора у селі Остапе Лугинського району попрощалися із старшиною Петром Яцковцем. В нього залишилося п'ятеро дітей та дружина. тридцятитрьохрічний майор Олексій Заєць також віддав життя, відстоюючи цілісність і суверенітет своєї батьківщини. У загиблого залишилося двоє маленьких дітей та дружина. Бойові побратими попрощалися з ним двадцять сьомого серпня у військовій частині в місті Новограді-Волинському, а поховають військовослужбовця сьогодні о дванадцятій годині в місті Андрушівка. Всі троє військовослужбовців потрапили в зону проведення А Т О із тридцятої окремої механізованої бригади міста Новограда-Волинського. Обласне телебачення висловлює щирі співчуття родичам загиблих.
І до подій, які відбуваються на сході України. Вчора близько тринадцятої години на Донбасі обстріляли одну з найбільших шахт України. У Луганську українські військові завдали артилерійський удар за місцем концентрації бойовиків, які зазнали значних втрат. В зоні АТО безслідно зникла група з шістдесятьма бійцями Нацгвардії. Невідомою залишається доля бійців двох підрозділів, відправлених в зону АТО з Херсона. Два дні тому військові Нацгвардії зникли по дорозі з Амвросіївки до Маріуполя. Рідні не можуть зв'язатися з ними і досі. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, або за київським міським телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Повторюю, нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного дня і лише хороших новин. Бережіть себе, на все добре.